сьомого січня Православна Церква відзначає величне свято Різдва Христового. Урочисті богослужіння з нагоди свята в Свято-Михайлівському чоловічому монастирі очолив намісник обителі Високопреосвященніший Епіфаній, митрополит Переяслав-Хмельницький і Білоцерківський. шостого січня ввечері владика очолив всенічне бдіння, яке за уставом цього дня розпочалось великим повечір'ям з літією у Георгіївському соборі обителі. Після завершення богослужіння братія за традицією виконала декілька колядок. В день Різдва Господа і Спаса нашого Ісуса Христа особлива духовна радість обіймає кожного православного християнина, бо цей день незвичайний. Ми прославляємо одну із найвеличніших подій священної історії. Щирим і сповненим радості привітанням «Христос народжується, славімо Його!» Різдво Христове Церква Христова відзначає особливо урочисто. Святкову божественну літургію сьомого січня було відслужено митрополитом Епіфанієм у співслужінні братії в головному храмі монастиря Георгіївському соборі. Після прочитання Євангелія на літургії архієрей оголосив різдвяне послання патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. На запричасному різдвяне послання митрополита Переяслава-Хмельницького і Білоцерківського Епіфанія зачитав ігумен Миколай. Завершилось урочисте богослужіння славленням, співом тропаря і кондака Різдва Христового перед святковою іконою.